Найдорожчий биток у світі. Цікаво, друзі, мені також. Мене звати Іван, я автор проекту «Ладні авто», займаюся автомобілями зі Штатів. І сьогодні на аукціоні відбувається справжня непересічна подія. Грається дуже ексклюзивний автомобіль. Мова йде про BUGATTI Chiron у версії Pur Sport. Таких автомобілів було випущено всього 60 у світі. І ось один із них потрапив в ДТП у Штатах і опинився на аукціоні. Поговоримо, друзі, про сам автомобіль, як він потрапив на аукціон. Там дуже цікава історія, наче б написана з анекдоту, але, на жаль, це реальність. І також подивимось по запчастинах, який порядок цін на них, і подивимось на живі торги цього автомобіля, як він буде гратись в реальному часі, з яких країн будуть учасники, скільки вони будуть ставити і яка фінальна вартість буде зрештою. А після цього всього, друзі, ми ще порахуємо, скільки цей автомобіль приїде в Україну, яка буде фінальна вартість з розмитненням, доставкою. Я приблизно прикинув по поточній ставці, а вона зараз ще до початку торгів 1,5 мільйони доларів. Насправді, друзі, порядок цін що на запчастини, що на розмитнення, що в загальному по автомобілі просто вражає. Тож давайте по порядку в цьому всьому розбиратися. Даний суперкар купив американець за 6 мільйонів доларів. Поїздив він на ньому не багато, не мало, всього декілька тисяч миль і потрапив у ДТП. Але це не просте ДТП, воно як в анекдоті про Мерседес і Запорожець, де зіштовхнулись найдорожчі і найдешевші автомобілі. В даному випадку BUGATTI в'їхав у зад міні-грузовичка Suzuki Carry 1987 року випуску. А далі почалось саме цікаве з даним автомобілем. Його виставили на Copart, але не було ще дати торгів, так як страхова насправді не знала, що з ним робити, чи його відновлювати, чи його списувати і виставляти на аукціон. В той час власник продовжував платити за автомобіль 71 тисячу доларів в місяць плюс страховку, поки страхова не прийме рішення і або не виплатить йому страхову компенсацію, або не відремонтує йому цей автомобіль за свій кошт. Далі страхова провела оцінку, вона нарахувала 1 мільйон 700 тисяч доларів ремонту цього автомобіля. І все-таки було прийнято рішення списати дане авто і виставити на аукціон. І на подальшу долю авто повпливала сама компанія BUGATTI. Вони направили технічного спеціаліста з Парижу в Майамі для того, аби він оцінив пошкодження зі своєї сторони, дав заключний висновок. І на результаті цього висновку компанія вирішила, що вона не буде продавати запчастини на даний автомобіль через свої дилерські центри по всьому світу. Тобто для того, щоб відновити це авто, потрібно його везти в Париж до компанії BUGATTI, яка буде сама безпосередньо займатися відновленням. І виходить цікава ситуація, друзі, що купити даний автомобіль може будь-хто, в кого є гроші, але відремонтувати його може тільки компанія BUGATTI. Класичні історії, де купили автомобіль з аукціонів, завезли його на сервіс, хай навіть дорогий, і там його відновили.
Такої історії тут не буде. Тому не все так просто з даним автомобілем, але вихід також, в принципі, деякий є, про це я розкажу детальніше. І хто знає, чи буде в тому якась вигода, як ми звикли, наприклад, розуміти в автомобілях з Америки. А з іншої сторони, це не той автомобіль, який можна піти просто так купити на ринку. Тому, друзі, з однієї сторони, тут наче і нема сенсу його купувати, відновлювати, а з іншої сторони, коли таких автомобілів всього 60 у світі, просто так вийти на ринок і купити дане авто не вдасться. По пошкодженнях ціни на деякі запчастини просто вражають. Наприклад, карбонове крило коштує 150 тисяч євро, а їх потрібно два. Також 150 тисяч євро коштує пара фар і 50 тисяч євро коштує новий капот. А сама основа бамперу коштує 80 тисяч євро. Також є приховані пошкодження, які не видно на фотографіях. І тут хочу сказати, що аукціон доволі майстерно фотографує автомобілі, незалежно від того, яка їх ціна, 2000 доларів чи 2 мільйони доларів. Одне з таких – це скляна вставка в даху автомобіля. Якщо дивитись камери 360, вигляд салону, то може здати, що вона ціла. Але насправді, друзі, вона тріснута, і це додаткових 65 тисяч доларів до вартості ремонту. Також передня рамна конструкція. Вона позначена страховою і має пошкодження, але на фотографіях з аукціону цього не видно. Може здати, що пошкодження має тільки капот і бампер. І скільки коштує ця запчастина, насправді невідомо, тому що її немає ні в яких публічних доступах, ні в яких каталогах. І сама, напевно, дорога деталь цього автомобіля – це карбоновий монокок. Це одна суцільна деталь з карбону, і вона також має пошкодження. Так, вони невеликі. Наші майстри б його поремонтували б, зробили б не битий, не фарбований, але страхова компанія, да й виробник автомобіля, вони підходять до ремонту інакше. Якщо є якісь пошкодження, навіть невеликі, ця деталь просто міняється на нову оригінальну. І невідомо, чи є стільки цифр на калькуляторі, аби порахувати, скільки коштує даний карбоновий монокок. А якщо серйозно, друзі, то його також не знайти ні в яких каталогах, підбірках і запчастин і тому подібне. Я думаю, він коштує не менше півмільйона доларів. І крім ось цих пошкоджень видимих і прихованих, з картки лоту стає зрозуміло, що є ще пошкодження по днищу автомобіля і по трансмісії. Але чи все так безнадійно з даним автомобілем? Чи буде його хтось купувати, крім самої компанії Bugatti? Насправді відповідь так, за цей автомобіль будуть доволі серйозні торги. Автомобілем зацікавився блогер Мет Армстронг, це британський ютубер, який займається відновленням битих суперкарів. Також є його ще один знайомий ютубер зі Штатів, він займається аналогічною діяльністю. І от це вже два потенційних претендента на даний автомобіль. Також сама компанія Bugatti може вийти на торги, тому що для неї є сенс купити цей автомобіль, відновити і продати його повторно. Це ж круто продати за таку вартість автомобіль двічі. І також сюди, друзі, підключився ще власник автомобіля, який, власне, потрапив у ДТП.
Він заявив, що також буде приймати участь у торгах. Можливо, хтось буде ще й з України, ті, в кого є мішки з баблом. Тож, друзі, подивимося, які країни будуть брати участь у торгах і хто зрештою переможе. У 2021 році був ще один BUGATTI Chiron на аукціоні Copart. Він був проданий за 1 мільйон 516 тисяч доларів. Це був автомобіль після пожежі. Основні пошкодження були зовнішні, потрібно було замінити крило, бампер, капот, фару. Цікаво те, що по цьому Bugatti автовиробник також відмовився продавати запчастини. І даний автомобіль якимось чином привели до зовнішнього гарного косметичного вигляду, і це був вже проданий потім за 2 мільйони доларів. Що саме цікаво, даний автомобіль не їздить, тобто в нього не фіксується пробіг по зростанню із року в рік. Він залишається незмінним, але при цьому власники змінюються. Тобто автомобіль має якусь ринкову цінність, він продається від власника до власника. І у випадку з цим екземпляром, який буде грати сьогодні, можливо, буде така ж сама історія. З однієї сторони заявлені дуже серйозні пошкодження, а з іншої сторони це не той варіант автомобіля, який можна вийти на ринок і купити у підходящому віці, стані, бюджеті і пробігу. І покупка його з аукціону вже набуває певного сенсу. То що можна зробити з даним автомобілем, як його відновити? Є декілька деталей в світі, які доступні до покупки. Ціни на них, відповідно, не гуманні, але з огляду на загальну вартість автомобіля і його ексклюзивність, можливо, вони якось і виправдані. Тож певні кузовні деталі, ті ж самі фари, все-таки купити можна. Також ці люди, які будуть брати участь у торгах, вони вже мають деяку інформацію, деякі ідеї, що можна з цим автомобілем зробити. Наприклад, питання по кузовних деталях можна спробувати вирішити за допомогою різних тюнінг-ательє, таких як Mansory чи Mansory, як правильно називати, напишіть, друзі, в коментарях. Ідея в тому, щоб купити обвіси від таких тюнінг-ательє і замінити пошкоджені деталі на нові, але вже в обвісах. Звісно, це не буде вигляд цього автомобіля таким, як він вийшов з заводу, але тим не менш це буде цілий BUGATTI Chiron, який можна також продати за якусь вартість. Можливо, хтось з них пішов ще далі і звернувся безпосередньо до самої компанії Bugatti, щоб вони дали оцінку ремонту. І маючи на руках попередню вартість ремонту, вже якимось чином можна прицінитись до загальної вартості цього автомобіля. Але хто знає, це вже власне історія тієї людини, яка купить цей автомобіль. Можливо, його придбає саме хтось із цих блогерів, з медійних людей. І ми дізнаємось історію цього авто вже після аукціону, як він був відновлений, за скільки і яка його фінальна вартість вийде в результаті.
Так, є, пішли торги, почались 1 мільйон 551 тисяча. Невже ніхто не ставить, тільки одна ставка від Флориди. О, UK. Це значить, що британський блогер грає і хтось зі Штатів, напевно, власник. Флорида, дивись, дивись, дивись. Вони б'ють. Тут крок зразу 1000 доларів. 1 мільйон 500, 1 мільйон 560.
1 мільйон 651 тисяча. Ого, оце швидко дивись. Є два учасника з Флориди, значить, у нас грає. Також є Великобританія, бачу. Поки учасників, як я розумію, три. Так, bonus time. Bonus time. Невже ніхто не поставить більше? 1 мільйон 655 тисяч. Так, все, 1 мільйон 655 тисяч доларів. Зараз автомобіль пішов на узгодження продавцеві, тому що по ньому був резерв, який не був досягнутий покупцями, і в даному випадку продавець вирішує віддавати лот по пропонованій ціні чи ні, або продати автомобіль, або виставити його потім знову на торги. Але тут є, друзі, цікавий момент, що плату аукціону роблять не тільки покупці, сплачують аукціонний збір, а й продавці. У продавців є свої збори, і для того, щоб перевиставити даний BUGATTI на аукціон повторно, це, друзі, буде коштувати немало для страхової компанії, тому, можливо, вони домовляться з покупцем і віддадуть за якусь вартість цей автомобіль. Давайте подивимось, скільки б цей автомобіль коштував, якби він приїхав в Україну, яка вартість розмитнення і загальна вартість без ремонту. Цифри, друзі, я вже тут порахував. Саме цікаве. Збір аукціону. Збір аукціону складе майже 100 тисяч доларів. Ви тільки вдумайтесь, 99 тисяч 590 доларів потрібно покупцеві заплатити аукціону в якості аукціонного збору. Відповідно, плата за переказ коштів на аукціон. Напряму зараз ми не можемо оплатити через відділення банку аукціону. Це робиться через компанії-посередників, які беруть свої відсотки. По доставці тут 18 138 доларів. Поясню, чому така дорога доставка. В цей платіж ще врахована страховка за автомобіль. Вона визначається від вартості лоту. І звичайний автомобіль там порядка 50, 100 доларів, 150 доларів. В даному випадку, так як суми космічні і вартість страховки також відповідно. Наступний великий платіж у нас йде розмитнення автомобіля, тобто мито, акциз і ПДВ. І державі треба заплатити 565 тисяч доларів. Ви тільки вдумайтесь, півмільйона доларів заплатити державі за розмитнення цього автомобіля.
100 тисяч доларів заплатити аукціону за збір, півмільйона доларів заплатити державі, але, друзі, це ще не все. Звісно, тут є ще доставка в Україну, в Київ. Мої скромні 500 доларів за послуги з підбору і покупки даного автомобіля. І також наступний великий платіж – це постановка на облік. Збір до пенсійного фонду при першій реєстрації 87 тисяч 810 доларів. Це просто якесь шаленство, друзі. Заплатити тут 88 тисяч доларів плюс 565, це, грубо кажучи, 650 тисяч доларів, це тільки податків заплатити з цієї машини. 2 мільйони 490 тисяч 20 доларів. Багаті, як кажуть, також плачуть, якщо купують такий автомобіль, але в даному випадку він залишиться у Штатах. Я думаю, його викупив минулий власник, тому що він обіцяв, що буде брати участь у торгах, і він сам територіально знаходиться в штаті Флорида. І зі штату Флориду було два аккаунти, які торгували, і один з них, власне, і виграв цей автомобіль. Чи це власник, чи це хтось інший з цього штату, це ми дізнаємося вже з часом. Тим не менш, для того, хто зможе цей проект потягти фінансово, в кого є до цього інтерес, це дуже цікава покупка.
Ось такий випуск вийшов, друзі, про даний суперкар. Напишіть, чи хотіли б ви бачити подібні випуски вже про інші автомобілі. І також залиште вашу думку про те, хто б з українців міг би купити даний автомобіль. Напишіть, друзі, це також в коментарях. Якщо вам було цікаво, подяку від вас я отримую у вигляді підписок на даний YouTube канал, тож обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайки і залишайте свої коментарі.